До Сум нарешті прийшло літо. Спека манить до річки, але там чатує небезпека. Жодного офіційного місця для купання у Сумах досі не затвердили. А це значить, що у місті немає водойми, у якої б було почищене та обстежене дно. Так само немає і рятувальних постів. Що коїться на сумських пляжах, знає Альона Щербакова.
Із приходом такого довгоочікуваного теплого літа сумчани прийшли на звичні місця для купання. На берегах водойм при цьому немає жодних зручностей. Ті ділянки, що можна було б назвати пляжем, у жалюгідному стані. Немає жодного обладнаного спуску до води, від лавочок лишилися тільки згадки. Місця, де раніше людям можна було би перевдягтися, на сьогодні для цього не підходять. Такий стан речей сумчанам не до вподоби.
Мне не нравится, потому что он не оборудован вообще, не благоустроен. Для детей здесь ничего нет, ни э, грибочков, ни такого места для отдыха. Мне не, совершенно не нравится.
Не благоустроен, мусорок нету, видите. Может быть, лавочек побольше, зонтики какие-то.
Окрім належного благоустрою, за сміття на пляжі ніхто не несе відповідальності. Цього року водолази не обстежували дно на жодній із водойм у місті. Не чистили зони для купання і від водоростей. Купи сміття лежать і на піску, і у воді. Пусті пляшки та шматки поліетилену – це те, що ми знайшли, пройшовши буквально кілька метрів у цьому місці для купання. Смітників біля зон відпочинку немає, а ті, що стоять трохи поодаль, переповнені. Не дивлячись на такий стан справ, люди виходять на береги водойм засмагати і купатися. Утім, навіть підійти до водойми можна не усюди. Пройти берегом річки Псел у самому центрі міста неможливо, адже тут стоїть триметровий паркан, побудований одним із приватних підприємців. Таке зухвале використання берегів річки йде всупереч чинному законодавству.
Сумський виконком надає на сьогоднішній день, ну, будемо так говорити, полузаконне рішення на використання захисних прибережних смуг. Тобто, как бы до ума воно все не доведено, знаходиться в такому підвішеному состоянии.
На сьогодні жодне місце для купання у Сумах не можна називати пляжем, адже на пляжі має бути рятувальний пост, про який сумчани поки можуть лише мріяти.
Какая-то служба должна наблюдать за безопасностью, потому что всякие случаи, много деток самих без родителей отдыхают.
До водолазної служби міста не надходило жодного листа щодо облаштування рятувальних постів.
Для того, чтобы спасти человека, это прежде всего должно быть спасательный пост стоять, опять-таки я повторюсь, для того, чтобы кто-то наблюдал за купающимися людьми. Так как их нет, конечно, купание запрещено.
Тож сумчани йдуть у воду, покладаючись лише на власний страх і ризик. У надзвичайній ситуації водолази констатують, встигнуть лише витягти тіло потопельника. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.